Дужі народ, і сьогодні ми пограємо в гру Green Reaper, Зелений жнець. Погнали. Я можу відчувати їх. Що? Що? А? Ви про що? Кого? Що так швидко? Сонце в пісок світить. Занадто яскраво. Яй. Що це тут в біса коїться? Окей, я приблизно знаю. Це наші вороги. Гриби. Гриби атакують. Це богиня цього саду, нехай буде так. Рухатися. F. Це ульта. Уй. А, я не показав, в налаштуваннях можна або ми шотні будемо, або невразливі. Доволі цікаво. Уй. Що? Не зрозумів. Ага. Тю. Якийсь дрібний. А, атакуй. Щось керування. Таке собі таке. Так, або туди, або туди. Де я в біса? Якийсь автобанс. Куди мене закинув? Якого біса? Дай. Дай своє життя. Окей. Що тут? А, я лиш ульту використаю. І гура вилізу. Нормально. Ай-яй-яй. Я. Розпом.
Щось я. Та, можете фукатись зараз. Невразливість. Увімкну і все. І не буду паритися. Ну, щось керування не вистачає йому. Ура, я очистив це від грибів. Будьте вільні мої. Дорогенькі. Уй. Ага. Ківка. Що це за штучки? Ой. Ай, бляха. Ви серйозно? Як то кажуть, то за що ви так зі мною? Оба. Що? А чо? А наш? Це ж не просто так. Ей, куди ти? Що це було? Я ж можу побігти тут. Чи не можу? Дивно. Та я вже давно спринтую. Ви серйозно? О, ні. Респаун. І звідки я зареспаунився? Добре. Гриби споровики. Ой. А я знаю, що це спеціальна атака. Чистимо. А хілку дати мені. Вам шкода чи що? Все, пішов в дупу. Хто наступний, а? Ай, бляха. Та шо вам? Ой. На БП. Та я свистав. Дадуть мені невразливість.
Аж звідси, ну бо. Я манав. Це все ж так. Тут гри в челенджі, я знаю, а я псую челендж. Я негідник. Або я бачу вас на коментарі, ха-ха. Уй. Оба. Ручейся, паскуда. Ну все. Ну, я щось не знаю. Управління якось дивно відчувається. Щось йому хіба і все. Погнали. Оба. Ще є. І там якийсь ідіот. Так, є. О, виноград. Пішли. Надійшли друзів серед цих. Не знаю. Там якісь дивні діалоги. Я не розумію, що чи то якісь підказки, чи то дійсно якісь діалоги. Він то щось белькоче. З нього дуже мало мувів. Не вистачає якихось комбінацій. Так, і що, куди ні? Ви ж не кажіть, що це все. Лікуйтеся, лікуйте свої коріння і дітей, і мої друзі. Оп, оп, оп. Порожні якісь ці. Кам'яний цей. Ага. Щось мега жорсткий мав бути. Не раз мав від'їхати від нього. Але я маннав.
Так, ще є хтось тут? Є. Є. Не вертався. Все. Тільки там, но тільки тут. Оба. Є. Дозвольте цим каменям бути священними знову, чи щось таке. Так, куди йти далі? Сюди. Калагорія. Не зупинити когось там. Коротше, хто шарить, той прочитай. Не знаю. Оп. Ей, падло. Ось такі довбані. Треба було зробити просто бжік. Уї. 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 Яка підступна гра. Платформер. Соус платформер. Так, що тут хтось є? Вони тут скрізь. Так, ще хтось є, є. Це за мною просто прийшли. Добре, що тут є невразливість. <laughs> Можна гру пробігти. Типу, кому цікава історія. Я не знаю, чи я всі її пробігаю, якщо і історію толком, то. Ну, подача історії якось. Якось мені не подобається. І управління. Ну, але вже пройду. Коротенька гра то. Пройду, чом би й ні. Можливо, хтось комусь, хто любить оцей інпут, де дівається.
Інпут зникає. Я тицькаю, воно не тицькає. О, знову. Це до біса дивно. Хто тут в мене ще шпуріється? Оба. Ай. А це тільки в нього пів хп зносить. Ви вільні, мрійте і упивайтеся сонцем. І куди мені далі йти? Упиватися сонцем. Сюди чи не сюди? Сюди. Повернися до мене, мій чемпіоне, мій дорогий. Точніше, мій милий. Поквапся, моє дитя. Звільни мене. Отут прям максимальний жорсткач. Та ну, це хтось може пройти з ваншот. З одним хп. Я не вірю. І ще й немає ачівки, який сенс. І для себе челендж влаштовувати. Так, там хтось є. Ідіть сюди всі. Вороги надто прудкі, а він якийсь надто не пруткий. А де ж ти? Як до тебе залізти, га? Як же до тебе залізти? Ага, все. І оп. Ау. Скинули мене. Оп. Оп. Опа. Типу є ж ігри, де роблять легші ці. Більш слешер. Окей, неважливо вже. О, мої дорогий Рубін. Дякую, що зберіг нас. Я врятував. Та ще ж не врятував.
Чи врятував? Та ні, ще ж треба до неї повернутися. Уї. Уї. Ручка. Лікуєм. Ура, все. Ми її врятували. Вона мала сили створити жнеця, але не мала сили вилікувати все. Цікаво. Тому наділила його силою знищити ту. Цікаво, цікаво. Окей. Окей, не зважайте. Така ось гра. Коротенька, дивненька, не знаю. Та вже є. Ну, візуально вона гарна. Я, в принципі, мабуть, тому її грав, почав грати, не знаю. Побачив, безкоштовно вона. Та підкупив. Вирішив спробувати. До речі, це ж та як ці проєкт університетський програмістів. Нівроку у них проєкти, та створюють ігри. Хоча у нас теж, наче, створюють якісь програми, я не знаю. Ну, вже не важливо. Я не шарю. Хто шарить, може написати, поділитися. Мир, там щось і всяке таке. Добре. Така ось гра. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.